Увага! Це не просто шоу, це масове отруєння. Підозрювані всі, хто дивиться «Холостяка». Симптоми: серцебиття, як стукіт молотка, розширені зіниці, а найголовніше – повна втрата критичного мислення. Ваш організм реагує на кохання як на хімічну атаку. Коли ти бачиш об'єкт бажання, підскакує адреналін. Твоє серце – це Феррарі, що йде на розгін. Це фізична реакція номер один. Але справжній кримінал – це дофамін. Він вмикає твою систему винагороди. Ти буквально отримуєш кайф від іншої людини. Це не просто почуття, це залежність. І от найстрашніше – мозок. Він блокує твою префронтальну кору, ту ділянку, яка відповідає за логіку та червоні прапорці. І замість того, щоб думати, це маніпулятор, ти бачиш лише фейерверки. Та хімічно не здатен бути об'єктивним. І що відбувається, коли коктейль спаде? Хімічна ломка. Організм вимагає дофаміну. Кохання – це не хвороба. Але токсиколог підтвердить, діє як сильна отрута з одним побічним ефектом – щастям. Справу закрито, але пам'ятай, навіть антидот треба приймати дозовано. Питання на мільйон дофамінів. Ви дивитесь «Холостяка»? Діліться в коментарях.